Побачила випалену землю. Віримо, що ви зможете. Приземлялися літаючі тарілки. 25 духовних об'єднань. Світло з вашої країни. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, духовності, ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. В останні дні мені відкрилося кілька видінь про майбутнє нашої планети і України. Видіння як оптимістичні, так і похмурі. Сьогодні у ченнелінг до мене прийшли архангели Гавриїл і Задкиїл, щоб звернути нашу увагу на сценарії недалекого майбутнього планети Земля і важливу роль українців в розгортанні цих сценаріїв. Коли я побачила Гавриїла із Задкиїлом, вони щось конструювали. На моє запитання, що роблять, відповів Архангел Гавриїл. Ми будуємо енергетичний ашрам. Оті 25 духовних об'єднань по Україні, по всіх регіонах України, про які тобі говорив владика Ельморія, мають бути енергетичними духовними центрами. Ашрами, які спершу проявляться на тонкому плані, а потім постануть і у вашій фізичній реальності. Час між проявленням на тонкому плані і фізичній реальності буває різним. У даному випадку це може зайняти від кількох місяців до пари років. Але важливо, щоб ви активовували цей процес для проявлення його реальності. Так, я знаю, що ви вже його активували разом з Ісусом, а тепер необхідно, щоб активовував кожен українець, так само, як сваргу. Зерно в землю засіяно, а далі його необхідно поливати, піддобрювати, щоб воно зійшло. Постійно, кожну інформацію, яку ти даєш у простір, необхідно піддобрювати іншою інформацією такого ж змісту, поливати інформаційний ґрунт, щоб засіяти зерна пробудження і усвідомленості у тих, хто ще перебуває у темряві. Продовжив Архангел Задкиїл.
Я хочу сказати про трансмутацію. Ти повинна завжди говорити про трансмутацію, завжди нагадувати, що реальність навколо може змінитися завдяки трансмутації всередині вас. Так як ви вичищаєте свою домівку усередині, так само маєте вичищати усі свої тіла від старих віджилих програм, звільняти їх, трансмутовувати, трансмутовувати увесь цей непотріб у світлі Творця, у фіолетовому полум'ї і в білих енергіях Творця. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вмінню взаємодії з 8 архангелами. У мене було видіння майбутнього, в якому показали спершу безлюдну потріскану від засухи нашу планету, а потім землю із маленьким вогником світла. Це світло йшло з України і, як павучок, виповзало за її межі. Задаю я своє запитання. Відповідає на нього Архангел Задкиїл. Завжди є багатовимірність розвитку подій, не існує подій лише за одним прогнозом. І ми, як служителі фіолетового полум'я, я, як служитель фіолетового полум'я, завжди говоримо і будемо говорити, що будь-які найпохмуріші прогнози можна трансмутувати енергіями фіолетового полум'я. Не існує нічого, щоб не можна було відмінити з допомогою взаємодії з енергіями фіолетового полум'я. Владика Сен-Жермен говорив про це вам нещодавно. Необхідно лише взаємодіяти з фіолетовим полум'ям. Так ось, про багатовимірність будь-яких подій у відповіді на твоє запитання. Існує сценарій планетарної катастрофи як наслідок ядерної війни, коли усе життя на Землі буде знищено. Це один із сценаріїв. Інший сценарій – погибель планети, усієї планети внаслідок природних катаклізмів. Ще один сценарій, я не буду називати перший, другий, третій, бо їх є багато різних. Буду казати ще один сценарій. Це коли Україна, українці об'єднаються, пробудяться, об'єднаються кожен на своєму рівні задля отримання цього року перемоги над вашим зовнішнім ворогом, над силами зла. Отримаєте перемогу над ворогом і не пустите усе на самотік, а вичистите свою країну і від внутрішніх ворогів і корупціонерів, вичистите її від сил антилюбові усередині себе, пробудитися самим, і тоді оте світло з вашої країни поповзе, як павучок, за межі.
Це той сценарій, реалізації якого прагнемо усі ми, і в реалізації якого ми вам допомагаємо. Маю ще таке запитання. Планета майбутнього, Земля майбутнього, я бачила її змінені межі. Це буде так, відповів Архангел Гавриїл і продовжив. Хворі органи тіла, які не піддаються лікуванню, у які проникли метастази, необхідно відрізати, ампутувати. Земля – це єдине тіло. Країни на ній – це різні частини і органи тіла. Є країни, у яких сили зла пустили свої метастази. Хтось з них вже болюче оперується на операційному столі, пожинаючи наслідки власних дій, слів, думок. Когось можна прооперувати, а когось треба ампутувати. 2030 рік. Тобі показали майбутнє планети. Два варіанти майбутнього планети 2030 року. Ти побачила випалену землю і ти побачила зменшену, вашу планету зменшеною, на якій виповзає отой павучок світла з України. Тут ви маєте зрозуміти, маєте усвідомити це усіма глибинами вашої свідомості. Завдання українців – пробудитися, здобути перемогу над силами антилюбові у собі, над силами антилюбові у власній країні, над зовнішнім ворогом і врятувати вашу планету. Відновити баланс між світлом і темрявою на землі – це завдання українців. Або ви зробите і підете у світле майбутнє, або ви це зробите, або будуть інші варіанти розвитку подій, і ви втратите свій шанс, свій великий, унікальний шанс. Ми віримо в вас, віримо, що ви зможете. Саме тому будуємо для вас ашрами. Ти вже бачила ці ашрами у медитації в реальності майбутнього України. Так, а ще я бачила, як в Україні приземлялися літаючі тарілки з інопланетянами. Це також буде. Ви будете літати на інші планети, так як зараз на літаках літаєте, і мешканці інших планет будуть прилітати до вас.